А давайте подивимося по обстрілах, що цей тиждень нам готує, тому що, ну, День Незалежності, День прапора дуже близько. І мені тоді показувало, що будуть обстріли після переговорів. Тому хочу подивитися по регіонах України, що цей тиждень нам готує. Чи готуватися нам до масованого обстрілу, хоча б морально, бо фізично, самі знаєте, міри безпеки, да? І який регіон України буде саме безпечніший в такому форматі, зараз глянемо. Що ворог нам готує на цей тиждень по обстрілах. В який регіон України саме більше буде летіти, який регіон України саме більше небезпечний, і який регіон України буде прильоти, руйнування. Покажи мені, будь ласка, що ворог нам готує на цей тиждень по обстрілах. Обстріли на ближайшую неделю. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Готує щось, бачите, на дні колоди п'ятерка пентаклів. Я думаю, саме більше буде на прикордонних територіях. Двіжуха, скажімо так. Давайте подивимося північ. Я вам хочу сказати, що тут він якби рознюхує якби багато розвідок на північ. Багато розвідок і що зараз ми розкриємо? Що він там рознюхує, да? Що би що? Угу. Розкриємо. Ну, розумію, от тут іменно, я так і поняла зразу, але з тим, що він тут рознюхує і шукає колаборантів, хто йому допоможе знайти вихід чи вхід, <laughs> як це правильно сказати, на прикордонних територіях, де він може прорватися. Тут потрібно оборону дуже добру. Оборону, тому що тут можуть прориватись невеликі групи ДРГ на північ. По обстрілах так буде летіти. Ну там, понятно, що там летить і так, типу нічого нового. Так, північ, центр.
Бачите, за центр є якісь договорняки. На центр є якісь договорняки. А що за договорняк на центр? Ну, покажи мені, будь ласка. Угу. Я так розумію, що тут може в центрі, щоб повпливати на переговори, можуть запустити якусь балістику, бо тому що от показує на житловий будинок, щоб повпливати на переговори, щоб дали більшу допомогу, більше ресурсиків. Ось четверка мечів, це ти показуєш прильот. Или паузу на центр України, що буде пауза по обстрілах на цей тиждень на центр України. Да, бачите, підлий прильот може бути. Підлий прильот може бути. Іменно ради того, аби вибити, кажу, допомогу. Ладні нажертися цих мільярдів. Так. Давайте захід. Тут захід мені не очень нравится. Щось захід мені. Ага, тут не видно, да? Ну, давайте я це тако складу, щоб більше місця було. А тут по заходу, щоб ви бачили. Ну, на заході має працювати ППО цього тижня. Не знаю, що по заходу планує ворог на цей тиждень. Карті імператора. Ну, тут готуються обстріли по Західній Україні. Відіб'ють? Відіб'ють? Я думаю, да. Угу. Щось буде летіти по-любому на Західну Україну цього тижня. Так, може, того в мене такий настрій отвратительный. А схід там взагалі треш. Може, на сході взагалі треш. Там і прильоти, і руйнування, і може, як це пояснити? Переход на новую границу, типа в плане завоевания новых территорий будет. Это у нас разрушение, а у них завоевание новых территорий. Там вообще жесть. Там вообще жесть. Так, на південь.
Південь також буде по обстріли. Обстріли. На півдні України будуть обстріли. Так, значить, на цьому тижні саме небезпечно тут ДРГ. Центр є договорняк, але по центру що жорстко бити поки що я би не сказала, але десь якийсь прильот в житловий дом може бути, щоб ради получення помощі. Значить, на цьому тижні фонить захід України і південь України. По півдню буде калашматити, калашматити, тому що дьявол, король мечей, король кубків, це, да. Ну, а схід, там, мені здається, там взагалі не припиняється це. Добре, мені покажіть, будь ласка, південь України зможуть відбити? Південь України зможуть наші відбити? Да. І на цій прекрасній ноті ми завершуємо. Ставимо лайки, коментарі, поширюємо це відео. Якщо є якісь конкретні міста, які ви хочете переглянути, пишіть в коментарях. Я тоді буду знати, що ця вам тема цікава, і буду продовжувати в такому форматі, і можу і краще. Це так чисто коротко про головне, да? Бо мені фонить, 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 щось ворог наш готує. Можна ще глянути, знаєте, що чи це готує оце, що мені фонить, масований обстріл, чи це буде більш як локально, по новій стратегії. Добре, ворог, покажи, будь ласка, нам цей тиждень готує. Але по цих картах я би сказала, це буде більш локально. Але в загальному фонить якийсь серйозний обстріл. Все, що я можу сказати. Оце я відчуваю небезпеку. Скажіть мені, будь ласка, ворог готує масований обстріл по всій Україні, як колись, прям по всій Україні. Чи це буде по новій стратегії більш точково вибирати регіони і міста? Бачите, він вже на поготові. Напевно, заряджаються хлопці. Так, масований. Він хоче знищити Україну. Вот Україна, вот обстріл і вот п'ятерка. Стереть с лица земли. Точково. Тут він готує щось потужне для нас. Що я можу вам сказати? Він хоче, щоб України не було. Тут і так, і так, і як знаєте, він як буде комбінувати це. Може, це показує масований на незалежність України?
День Незалежності України. Тут вилетіли дві карти. Це ворог нам готує потужняцький обстріл на День Незалежності України. Да, ребят. Того може й тіліпає мною, да. Показати свою силу, що він на коні, знизу дьявол. Ну, я ж помараш. Буду надіятися, що це, звісно, не збудеться, але така інформація зараз є в просторі. Дякую за увагу.